Я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені.
Не просто голос, а справжній талант. Не просто співак, а юний Бетховен. Саме так про 14-річного буковинця Михайла Царя відізвалася українська співачка Наталя Могилевська. Цей хлопчик так вразив її своїми вокальними здібностями, що вона обрала його до своєї команди на шоу «Голос діти». І таким чином здійснила найзаповітнішу мрію Михайла.
Я досить давно вже хотів попасти на цей проект. Ще як тільки розпочався «Голос країни». Я маму просив: мама, коли почнеться «Голос для дітей?» І через 2 роки розпочався «Голос діти».
Музичну композицію, якою хотів вразити всю країну, хлопчик вибирав довго. Допомагав йому викладач із вокалу. Рішення прийняли в останню мить, тому, аби вивчити її, у юного артиста було лише 2 тижні. На сцені проекту «Голос діти» Михайло Цар виконав пісню Лари Фабіан «Ададжіо». Наживо своїм голосом юнак вразив і нас.
Музика
Вдома Михайла не було близько місяця, постійні репетиції та виступи. Каже, підтримка була величезна, як від команди проекту, так і від викладачів та рідних, а ще від глядачів. Найважче було не виступати, розповідає юнак.
Найважчим було прощатися з усіма учасниками, з якими ти найбільше здружився. Коли ти бачиш, що ти пройшов, а він або вона ні, і потім за кулісами вони всі кажуть: давай, Міша, дерзай.
Проте саме ця підтримка допомогла увійти до суперфіналу. Допомагав порадами і викладач вокалу Іван Гатрич. У його ансамблі «Казка» хлопчик співає уже 6 років. І саме з його легкої руки Михайло потрапив на проект. Пан Іван був з ним у Києві і розповів, що відбувалося за лаштунками проекту.
Це саме перше, це були переживання. Це переживання. І щоб переживання не за те, чи пройде, чи не пройде, а щоб дитина змогла доказати, що вона варта.
Емоції та хвилювання вже позаду, та здобутки й нові друзі залишилися і досі. З ними Михайло спілкується, підтримує зв'язок і складає плани на майбутнє. Зокрема, хорошим товаришем для хлопця стала і Могилевська.
У нас досить тісні стосунки. Ми продовжуємо спілкуватися. Я думаю, що якщо я переїду в Київ, то може щось скластися у нас там.
Про шоу, каже, все було справедливо. Розповідає, хоч не перше місце, та це вже перемога, адже тут здобув найцінніше.
Він дав мені впевненість, більше наснаги.
Я доказав сам собі, що я щось можу, що я щось вмію.
На цьому Михайло не зупиниться, оскільки мріє присвятити життя музиці. А наступний проект, який планує покорити, це X-Factor. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.